Ой, злапав хлопчина електричні дроти, полетіли з очей іскри, засвітилось в роті. Дівчина гуляла, як собі хотіла, поки не дізналась, що вже залетіла. Гей, на полонині дві кози ще пасли, а до них пристали два козли мордасті. Від монгола вчора в писок я дістала, бо монгола вчора негром обізвала. Їж, пий і гуляй, Юзик, Штефан і Антосьо, коломийки танцювай, бере молодицю, ахахаха, та й за потилицю, ахахаха. Разом ми підем під весілля.